Серед людей на загал похилого віку побутує думка, що теперішня молодь є втрачене покоління. Але цю машкару легко зняти, хоча б завітавши до літературного гуртка «Таїна слова», який діє у Гадяцькому училищі культури, що ми і зробили. Учасники гуртка разом з керівником, викладачем української мови та літератури, залюбленою в свою роботу пані Валентиною Криворучко, спілкувалися про літературу, читали свої твори, а також твори відомих українських поетів Дмитра Павличка та Ліни Костенко.
Вмирав актор, він був смертельно хворий, він був старий, і це була не роль. Віджидав той голос, наче грецькі хори, вмирав актор, шекспірівський король. Його ім'я розгублена афіша уже несла, як вечоровий дзвін. Яка у залі западала тиша, коли на сцені ще з'являвся він. Його в театр привозила дружина, стояла там, припавши до куліс. А він ще грав. І ми за ним тужили, і вже його не бачили від сліз. Він грав не так, але не міг не грати. І ще раз, ще, востаннє, і згасав. Додому він вертався умирати, але в мистецтві він ще воскресав. А поруч грали молоді високі, зривали голос, морщили чоло. Але це так, це все іще масовка, і серед них його ще не було. А він вмирав, вмирала з ним епоха, її уже не викличеш на біс. Остання дія, кладовище, похорон, в безсмертя також повні очі сліз.
Ми поспілкувалися з учасниками гуртка. Ну, найперше, будь ласка, назвіть себе.
Е, Я Євген, е, студент училища культури міста Гадяча, на третьому курсі е, народне пісенне мистецтво навчаюсь.
Я Аліна, навчаюсь на другому курсі м, спеціалізації народна хореографія.
Артур, е, навчаюсь на третьому курсі, видовищно-театралізовані заходи.
Марина, студентка четвертого курсу спеціальності хореографія.
Марина, випускниця четвертого курсу спеціалізації е, видовищно-театралізовані заходи.
Аня, студентка третього курсу спеціалізації бібліотечна справа.
І тоді таке питання загальне буде до всіх. Скажіть, будь ласка, у наш час такий от бурхливий, як то говориться, не до поезії, не до літератури, не, не до чогось такого. Що вас привело сюди?
Е, Мене, е, ну, в першу чергу, навіть е, просто жага с- до спілкування з людьми творчими, які е, цікавляться цією поезією. І ми спілкуємося тут не лише про поезію, а взагалі піднімаємо різні проблеми е, нашого життя, нашого суспільства, обговорюємо їх. Е, А поезія — це як, е, знаєте, м, воно на фоні поезії цієї проходить.
А
Ну, для мене гурток є якоюсь як віддушиною. Е, Тут я можу говорити про поезію, м, аналізувати якісь твори і не соромитися, що мене хтось осуде. А з іншими людьми якось, ну, мало хто зараз задумується про проблеми якісь людські, е, аналізує поезію. А тут це є.
Ну, мені не подобається наше сучасне середовище, тому що ти не можеш ем, ем, е, якось вплинути на цих людей. В- Ти намагаєшся щось їм е, показати краще, щось таке дійсно значуще, а вони не звертають на це уваги, ну, думають, ну, я, ти якийсь дурний, чи, чи з якої ти планети звалився взагалі. Е, Просто дивишся на цих людей, а сюди приходиш в гурток, ти чувствуєш себе, ну, почуваєш себе вільно, е, ти, ну, як би мовити, не хвилюєшся, тебе вислухають, ти можеш свою думку висловити щодо о, якихось проблем. І тебе всі зрозуміють і дають, ну, ви- висновки всі зробимо, і тебе всі правильно зрозуміють, що ти дійсно, для тебе це якби головне.
А ваша думка?
Ну, по-перше, дозволю з вами трохи не, ну, не погодитись з вашою думкою, що зараз не час для літератури. Для
Це не моя думка наразі, це думка суспільства. На загал.
Ну, не знаю. Для мене, наприклад, це навпаки можливість у своїх творчих якихось спробах літературних, навпаки, можливо, довести, донести до людей якісь, якесь своє ставлення до сучасності, до сучасних подій. Не знаю. Для мене це навіть не тільки віддушина, а навіть спроби, спроби цим людям довести, що все ж таки література була, є і буде актуальною.
Ну, по-перше, я, як- якщо я навчаюся на режисерському відділі, то мене просто не може не цікавити література. І <clears throat> ну, в гурток мене привело те, що мені подобається тут вільне спілкування, ми завжди висловлюємо свою думку, і ну, себе тут ти дійсно відчуваєш людиною, такою, як ти є в душі.
Мені тут дуже подобається. Перше, по-перше, мене сюди привела любов до літератури. І тут ми можемо обговорити безліч питань, які цікаві, ну, зараз. Наприклад, тут можуть тебе вислухати, ну, і перш за все тут правильно тебе зрозуміють, не так, наприклад, як твої, ну, друзі, наприклад, з якими ти, ти товаришуєш. Тут, ну, також можна себе творче проявити.
Також, звісно, ми не могли не поспілкуватися з Валентиною Криворучко, людиною, що багато зробила для популяризації серед молоді рідної мови та літератури. Пані Валентино, ось існує така думка в суспільстві на загал серед людей старшого покоління, що молодь є втраченим поколінням. І що саме цікаве, що вже так років десять-п'ятнадцять кожне покоління молоді є втраченим, на думку старшого покоління. Але все ж таки є творча молодь. І як от вам прийшла така думка створити все ж таки цей, цей літературний клуб?
Ну, звісно, ви праві в тому, що кожне покоління вважає, що молодь є втраченим, але я думаю, що це зовсім не так, оскільки є дуже багато прикладів того, що молоді люди, насамперед молоді люди є дуже цікавими, дуже самодостатніми особистостями. І для того, щоб якимось чином зібрати їх, оцих людей, які намагаються висловити через, виразити себе через слово, відчувають красу слова. І така з'явилася думка в нас, це вже вісім років тому, як заснований гурток, за сприяння дирекції навчального нашого закладу, дуже нам допомагають у цьому. І ми їздили і у музеї в Полтавській області, Полта-, Полтави, зокрема, і краєзнавчі, і Короленка, і Котляревського, і Панаса Мирного. Тобто у нас таке доволі яскраве життя, і окрім того, що ми збираємося на засіданнях аудиторних таких, таким уже традиційним стало засідання в Лесиному гаю, і так уже склалося, що це саме за нашої ініціативи, що сезонно ми там прибираємо біля пам'ятного знака. Ну, я думаю, що оці молоді люди, яких ви щойно побачили, ви переконалися в тому, що не можна так от на загал говорити, що вони втрачені. В кожного із них світло в очах таке, кожен із них намагається творчо реалізувати себе. І звісно, що на фоні нашого бурхливого студентського життя, воно і так доволі бурхливе, і тут за визначенням мають бути люди творчі, так? Але ми от відбираємо саме таких, яких цікавить, зокрема, слово, і е, я думаю, що тут не кількісний показник важливий, а саме якісний.
Дійсно, ви маєте рацію, і я думаю, що і наші глядачі також переконалися вже, що дійсно є молодь, яка не лише там п'є горілку, чи вже курить траву, чи там б'є вікна і все інше, а ще може щось і творити. Е, яка програма максимум, якщо можна так виразитися, чи ціль максимум е, клубу?
Ну, гурток не переслідує якоїсь такої космічної мети. Головне, щоб у світогляді кожного із тих, хто відвідає гурток, сталися отакі зрушення і не, невідворотні зрушення в бік естетики, в бік відчуття краси слова, краси мистецтва. І це дуже значимо. Можливо, десь не виходячи на обрії якісь такі загальноукраїнські, ми все-таки провели конкурс «Поетична весна», який у нас відбувався три роки тому, обласний конкурс студентської молоді на базі нашого училища. Ми намагаємося, ну, так чи інакше, наскільки це нам вдається в місцевій пресі друкувати наших гуртківців, наших студентів. Ну, хочу собі, верніше вам нагадати, що випускниця наша Марія Левковська, вона дуже відома уже у Гадячі як молода, така, що подає надії поетеса. Хоча вона позбавлена якихось там амбіцій з цього приводу, але я пишаюся тим, що вона була членом нашого гуртка впродовж п'яти років. От, є випускники, які сьогодні дуже плідно працюють на українському радіо, а зокрема Андрій Дрофа, ви його знаєте, так? В нього має, і вже є своя програма. То я думаю, що тут, не ставлячи якихось таких масштабів все загальних, ми отакою тихою ходою, але добиваємося своїх таких результатів значних, я думаю.
Що ж, отже, я бачу, що вже є і люди, про яких можна говорити на такому високому рівні, тож я вам щиро віта... щиро бажаю, щоб якомога більше з, зі стін, з оцього круглого столу, зі спілкування виходило талановитих людей, щоб ми могли, можливо, про них говорити, як і про класики української літератури в майбутньому. І я особисто вам щиро дякую за все те, що ви робите для літератури, для творчості у нашому місті. Щиро дякую.